Робоче взуття Швейцарія. Це у нас іде сорт крем+екстра. Вага такого лоту 20 кг. Ціна 7,5 євро за 1 кг. І дивимося на це наповнення. Ідеальна пара, розмір 47, вона йде повністю новенька, в гарному стані. Наступна ось такі черевики, до речі, вони йдуть на гортексі. Металева вкладочка присутня. Розмір 41. Ось така моделька 41 розміру на гортексі. Підошва. Наступна моделька йдуть ось такі. Розмір 45. Ось так вона виглядає. Теж дуже класна моделька. Металева штучка не відчувається. 45 розмір. Наступна моделька йде ось такого плану. Підошва. Розмір 45. Дістаю ще одну ось таку пару. Розмір пише 9,5. Ось така моделька. Вона теж іде на гортексі. В ідеальному стані. Ось така модель. Наступна ось такі робочі тапки. Металева вкладочка є. Підошва, розмір 43. Ось так вони виглядають. Ось така моделька. Наступна ось така біла, теж іде в класному стані. Ось так вона виглядає. Розмір 45. Ось така пара. Так, ось така моделька. Підошва. Розмір 38. Ще одні ось такі сандалі. Є ця штучка металева 38 розміру. Ну, така прикольна, до речі, класна моделька, я таку ще не бачила. Її підошва. Наступна пара це у нас іде, вони, до речі, легенькі літні з металевою вкладочкою. Подивіться, як вони виглядають. Дуже крутезна модель. В ідеальному новому стані. Розмір 39. Наступна пара це ось така. Ось так вони виглядають.
11:21 за київським часом, і з вами я, Оля Громова, з цього моменту і до самого вечора.
Розмір, зараз я вам озвучу, покажу підошву. Ось така.
Давайте говорити про погоду, але перед тим хочу нагадати про повітряну тривогу.
В розмірі 42,5.
Якщо чуєте сигнал у вашому регіоні, обов'язково йдіть в укриття.
Наступна моделька іде ось така.
І щодо того, де нині небезпека, бачу, що на мапі ПВО зазначено, що у Харківській області понад 8 годин повітряна тривога ще тримається, у Донецькій області понад 1,5 години і у Запорізькій щойно була оголошена 12 хвилин тому, тому, будь ласка, бережіть себе.
Підошва. Розмір 43. Як бачите, розміри йдуть різноманітні, модельки теж. Це у нас іде філа. До речі, є металева вкладочка.
Щодо погоди, теж повертаючись до цього, кажуть синоптики, що сьогодні, у п'ятницю, 12 липня, спостерігатиметься по всій території України погода переважно малохмарна, опадів, звісно, не передбачається, і температура повітря на заході близько 33 градусів вище за нуль, на півночі, на сході країни плюс 34, у центральних областях до 35, на півдні 36, у Криму 34 градуси покажуть термометри.
Ось так вона виглядає. Розмір зараз теж вам озвучу. Розмір 43. 43-й, дуже крутезна моделька Філа. Хочу, щоб вам сфокусувало. Наступна ще одна ось така пара. Бачу зразу розмір 41. Ось так вона виглядає.
У Києві та області сьогодні теж буде погода триматись ясною.
Підошва. У нас залишається ще буквально дві пари.
В цілому буде малохмарно, але без опадів, як ви розумієте.
Ось така моделька.
Вже на термометрах плюс 33, кажуть синоптики, сьогодні до плюс 34, але, як ви розумієте, це в тіньочку, це під каштанами.
Підошва. Розмір 46.
А от на сонці буде більше, тому менше перебувайте під сонцем, під прямими сонячними промінчиками, більше в тіньочку десь і краще взагалі в приміщенні, де трошечки прохолодно.
І остання пара із цього лоту. Ось така. Підошва. І озвучую розмір. Розмір 41. І це був лотик вагою 20 кг, ціна 7,5 євро за 1 кг.
Бережіть себе і пийте більше водички.
Робоче взуття сорту крем+екстра.